Даний урок присвячено практичній роботі «Текстовий процесор. Робота з редактором форм». Ціль уроку – навчити учнів утворювати і редагувати формули в текстовому процесорі. Задачі навчальні. Ознайомити учнів з можливостями використання редакторів формул в текстовому процесорі. Сформувати уміння записувати математичні вирази в текстовому процесорі M S Word. Розвиваючи. Розвивати вміння застосовувати отримані знання на практиці. Формувати навички вільного орієнтування в інформаційному просторі. Виховувати почуття відповідальності за результати своєї праці, впевненості в собі і в своїх знаннях, заохочувати учнів до інформаційної культури. Програмне дидактичне забезпечення, персональний комп'ютер, мультимедійний проектор або внутрішня мережа з серверною програмою, мультимедійний урок з даної теми, тексти для самоперевірки. Вони подаються окремим файлом, розробленим програмою MyText. План уроку, організаційний момент, актуалізація знань, пояснення нового матеріалу, закріплення матеріалу тестування, підведення підсумків уроку, домашнє завдання. В заповненні текстових документів часто приходиться мати справу з формулами, які записуються в текстовий документ. Тому це дуже важлива річ, якщо учень навчиться виконувати даний вид робіт. Під формулою ми будемо розуміти символічний запис будь-якого твердження. Формули допомагають змінити в тексті словесні викладки, різні операції, кількісні показники. У M S Word можна утворювати складні математичні вирази, вибираючи символи з панелі інструментів формула та вводячи змінні і числа. Для виконання роботи ми беремо текстовий процесор M S Word дві тисячі десятий. В даному процесорі є два засоби вставки формул в текст. Традиційний засіб шляхом виклику вбудованого майстра Equation три нуль та виклик режиму вставки формул. Перейдемо до демонстраційного поля. Ставимо курсор у місце, де необхідно поставити формулу. Покажемо, як користуватися майстром Equation три нуль. Вставка, режим об'єкт, випадаючий список, об'єкт.
Типу вікна об'єкта знаходимо Equation три нуль. ОК. Перед нами випадає контейнер, в якому формується формула, а також структури форм. Всі ці структури подібні до тих, які ми будемо розглядати в другому режимі, режимі вставки формули. Тому зараз ми переходимо до нашого другого режиму. Для зручності, швидкості, наявності ми будемо заповнювати таблицю, в якому є чотири завдання. Нам треба заповнити робоче поле. Перша формула наша – це є дріб. Вставка, символ, формула. Випадає список формул, в якому ми можемо вибрати нашу формулу. Але який би список великий не був, часто буває так, що цієї формули в списку і немає. Хоча цей список можна редагувати, тобто додати, змінювати, знищувати. Все ж таки нам необхідно розібратися, як робити формулу з самого початку. Для чого ми нажимаємо на букві P, і у нас випадає контейнер, в якому формується формула. Кожен раз, коли ми будемо писати формулу, ми будемо в необхідному місці ставити контейнер. Тому далі ми вже не розказуємо, як ми ставимо контейнер в необхідному місці, а кожен раз будемо починати з того, що контейнер вже в цьому місці стоїть. І так, переходимо до першої нашої задачі. Вставка, символ, формула, структура. Випав ряд структур. Дроб, індекс, радикал, інтеграл, крупний оператор, скобка, функція, діакритичні знаки, предел та логарифми, оператор і матриця. Більшість цих структур ми розберемо, щоб коли нам необхідно було використовувати любу з подальших структур, у нас не виникало ніяких додаткових запитань. Починаємо з того, що ми ставимо дроб. Проста дроб. В чисельнику у нас просто числа, тому ми так і пишемо x додати y. В знаменнику у нас структура верхні індекси. Пишемо x в квадраті. Ми повинні знати, що треба вміти виділяти курсором необхідний блок, який треба додавати. В даному випадку ми намагаємося виділити основу, щоб знак плюс дописувався не до показника, а до основи. Плюс три ікс ігрек, ну і відняти наш y квадрат. Наша відома вже нам структура. Y.
Квадрат. Тепер розберемо оці дві клавіші. Перша – це професійний вид формули, тобто той, в якому ми її набирали. Друга – це спрощений, для того, щоб було легше користуватися при редагуванні. Який вигляд ви вибираєте, це залежить від завдання, яке ви отримали. Ми залишимо перший наш вигляд. Далі тут у нас є така клавіша «Обичний текст». Тут ми можемо додавати в будь-яке місце формули наші символи, наш текст, який або пояснює, або дає імена, назви якихось конструкцій в даній формулі. Переходимо до слідуючого нашого завдання. Це теж є дріб, в якому вже присутні наші інтеграли. Є загальний інтеграл, він у нас з показником. Далі ми переходимо до виразу під інтеграл. Тут видно структуру першу з дужками. Далі слід цю, цей рівень структури продовжити. Так буде краще і легше. А далі ми записуємо показники три. Тут у нас внутрішня структура, треба вставити наше знайоме індекс з верхнім, верхній індекс. Далі. Виділяємо все в дужках і додаємо чотири. Далі у нас три. Далі у нас знову наша вже знайома структура R в квадраті. Виділяємо підкорінний вираз і від нього віднімаємо чотири. Знаменник. Звертаємося до структури з верхнім індексом в квадраті. Віднімаємо наш радикал. Тут нам достатньо буде квадратний корінь. Далі структура верхнього індексу. Під коренем у нас Тут ми спеціально зробили помилку. Якщо ми її зробили, то тоді треба тут ставити чотири, а два забирати. Далі ми виділяємо і ставимо що шістнадцять. Тобто нічого страшного нема, якщо під час набору виникає якась помилка. Все. Слідуюче. Контейнер є. У нас тут тепер система рівнянь. Дужки. І в самому кінці дужок у нас є такий розділ, як набори условій і стовпки. От ми вибираємо перший з цього набору. Тут у нас вже функція. Функція синус х, від якої віднімається дроб. В цій дробі у нас є що функція знову синус х. І від якої тут у нас вже ставиться знак рівно. І де ми можемо поставити тепер праву частину. Тепер заповнюємо х, один, х, y. Подібне, тільки з косинусом зробимо в другому рівнянні. Дорівнює наша функція. І тут ми можемо вставити. Тепер нам залишається тільки поставити значення. Ну і останнє наше завдання – це вставка, символ, структура, крупний оператор. Ось він. Тут у нас стоїть, що і дорівнює одиниці. Тут у нас стоїть n. Тут у нас потрібна структура, але не та, що ми звикли, а з нижнім індексом. Пишемо f і t.
Угу. Треба вставити в контейнер індекса. Все. Ми виконали наше завдання. Слід тільки додати, що текстовий процесор має можливість вводити формули і сенсорним принципом. Коли формули вводяться не через клавіатуру, як зараз, а пишуться на екрані вказником. Цей засіб переважно присутній на переносних комп'ютерах та інших пристроях. На цьому ми роботу нашу завершуємо.